Великий концертний зал Ужгородської музичної школи сьогодні переповнений. Понад сотня дітлахів роблять свій перший крок у світ музики. Цей день присвячений першокласникам.
Ну, я потім пойду на концерт, на оркестр аккордеона, где орган, знаете, там где-то там стоит храм вот этот красный, там есть орган, там я скоро буду выступать.
Усі вони вже обрали свій інструмент і точно знають, чому саме скрипка, акордеон чи фортепіано.
Я дуже люблю грати на скрипці.
А я не знаю, на чому я буду грати, але мене вибрали на фортепіано, бо в мене довгі пальці.
Я дуже люблю мелодію скрипки і дуже-дуже люблю її звучання.
Попри те, що навчаються лише з вересня, уже встигли опанувати чимало музичних секретів.
Я знаю невеличкий секрет. Смичок потрібно тримати ось так. Бо смичок дуже-дуже важко тримати, якщо ти тримаєш його ось так. Його так тримати неможливо майже. Дуже-дуже добре треба грати на скрипці, щоб навчитися зажимати ноти. От я ще зажимати не знаю, а я навіть так хвилююся, що я не зможу.
Володимир уже досвідчений скрипаль, тож добре знає, що порадити наймолодшим.
Я би дав поради не переживати, старатись і не забувати про скрипку, там вчитися завжди старанно. Але за це не треба переживати як щось неможливе. Бо і справді скрипка складний інструмент, але вже через кілька років, якщо так тренуватись, то можна справді навчитись дуже гарно грати.
Концертну програму для першокласників підготували викладачі та учні школи – музичну, пізнавальну й інтерактивну.
Для звірят відкрито школу, і в осінній ранній час пролунав дзвінок довкола, розчинили двері в клас, привела коза козлятко, спиться курочка курчат, тато кінь привів лошадко, дід Михайло ведмежа.
Цього року до школи прийняли 101 першокласника, майже половина з них – діти вимушених переселенців.
Їх приблизно десь 40% від всіх, хто розпочав навчання в школі.
Це діти з усієї, у нас тепер дуже широка географія, але це всі діти, які вибрали Ужгород місцем свого тимчасового проживання. Їм дуже важко пристосуватися і до іншого міста, і до ритму цього міста.
Найпопулярнішим уже багато років залишається фортепіанний відділ. Багато дітей вже зараз планує опановувати і орган. Збільшилась кількість охочих навчитися гри на скрипці. Діти часто орієнтуються на суспільні тренди, каже директорка школи.
Дуже багато років тому назад, якщо ви пам'ятаєте, скрипаль виграв, хлопчик, який грав на скрипці, виграв Євробачення. І тоді у нас дійсно був бум набору на скрипку. Всі хотіли грати як <laughs> цей переможець Євробачення. І цього року таке враження, що ще хтось виграв Євробачення на скрипці, тому що дуже багато дітей ми набрали саме по класу скрипки. Пару років тому назад був саксофон, ну і незмінні гітара, фортепіано. Це фаворити.
В Ужгородській музичній школі можна опанувати гру на всіх інструментах, окрім бандури, та й на неї є запит.
До нас дуже часто надходять запити по класу бандури, але, розумієте, коли надходять запити, перше, що має бути, це викладач. І це викладач, який має бути професіонал своєї справи, викладач, який має досвід роботи.
Попереду у першокласників непростий шлях у музиці, але захопливий. І навіть якщо не всі стануть видатними й відомими, кожен матиме надійного друга на все життя – музику.